Екоготель для корисних комах. Вітаю! Я Шпак Олександр, учень Харківської гімназії номер двадцять п'ять. Створив проект «Екоготель» для корисних комах. Наша планета перебуває у складному екологічному стані. Землетруси, засуха, скорочення розмаїття фауни і флори, проблеми промислових відходів війни. Все це негативно впливає на врожайність біорізноманіття.
Про користь птахів на садових ділянках знають навіть діти. Пернатих помічників підгодовують, будують для них годівниці та будиночки. Такі самі будиночки можна зробити для комах, адже їхня участь у справі вирощування рослин важлива, вони запилювачі, санітари, захисники від праці корисних комах. Наш врожай залежить більше, ніж ми думаємо. Вони маленькими воїнами, вони знищують шкідників краще, ніж речовини агрохімії.
Будиночок для комах – це імітація природного середовища проживання комах, споруда з різноманітних природних і перероблених матеріалів, де комахи можуть безпечно гніздитися і пережити зиму, перебуваючи в сплячці всередині будівлі.
Виготовляв свій будиночок я разом з братом. В даний час боронить нашу Україну. Він знайшов трішки часу у відпустці, щоб мені допомогти.
Матеріали обрізали потрібної довжини і заповнили кожен отвір конструкції. Найважчі матеріали поклали внизу, а саме колоди бруски з отворами. Інші комірки заповнювали шишками, сосновими гілочками, соломою, ем, очеретом, горішками, корою від дерев.
Кожен вид комах віддає перевагу різному матеріалу для гніздування та має різні потреби в різні пори року. Солома або дерево – цей матеріал буде привертати златоглазих, чиї личинки живляться багатьма шкідниками. Перевернуті горщики наповнені сіном.
Вони привертають щипалок, які люблять шкідників типу попелиці. Кора дерева привертає комах, які беруть участь в розкладанні мертвої деревини. Просвердлені колоди вони стануть популярним притулком багатьох дуже корисних запилювачів, таких як бджіл і одиночних ос. Трубчаті стебла типу тернику бузину забезпечать житлом журчалок. Цегла цінується одиночними бджолами. Невеликі комірки закриті одна від одної. Вони привертають сонечка, які прилітають, щоб провести зиму. Їх личинки винищують багато попелиць.
Будиночок для комах необхідно розташувати в тихому затишному місці від сильних вітрів. Занадто багато сонця може відлякувати комах, тому краще, якщо він стоятиме під кронами дерев або на стороні, яка частково освітлена сонцем.
Облаштовуючи навесні і влітку готель для комах, пам'ятаємо і про кормову базу для наших маленьких союзників. Посіємо квіткові рослини, джерело нектару і пилку для комах.
Восени, коли температура опускається нижче дванадцяти градусів за Цельсієм, у будиночках комах панує спокій.
Тож мета проекту – відновлення біорізноманіття рослин за допомогою відновлення чисельності диких комах-запилювачів, побудова готелів, встановлення їх на садових ділянках, в парках, квітниках допоможуть відновити ентомологічну фауну, процес запилення та боротьбу з шкідниками.